І з вами я, Валерій Бакус, і мої домашні ясла. Привіт! Напевно, більшість молодих батьків хоч раз чули від старшого покоління про користь повивання немовлят. Проте сьогодні існує думка, що це вже певний історизм. Тож пропоную розібратись в питанні сповивання детальніше. До сих пор, бабушки настаивают на том, что обязательно нужно Особенно перший місяць життя. Ну, є такі бабусі, які що три місяці нужно пілена. Зв'язане это было с тем, что не было такой одежды для новорожіних, какая есть сейчас, то тобто есть не было распашонок, не было там ползунков и так далее. а пільонку, її, в пленку його можна було і простис прости не вирізати. Тож сучасна педіатрія вже давно дійшла висновку, що сповивання на мовляті не тільки не потрібне, а й шкідливе. Ну і кроме того, двигательная активність дітей очень тесно зв'язана з психічкою активністю. І, чим більше ми будемо ограничувати його больше активність, тим буде в психическом развитии. Современных дітей ми практически не пеленаем і уже роддома забираємо в ползунках, в розпашонках іноді доводилось чути й про те, що немовлятку сповивають, аби краще спало, не лякало себе у вісні, і таке інше. Увага, це також неправильно. Чомусь ми його будім пілінатим босну руки буде розкидати і просто не навчиться спать без піленків. Ну раз, -раз будеться, два рази розбудя, а потім е научиться спать без пілоки. Розкидання ручок у вісні це просто рефлекс, що дуже скоро зникне. А от і ще одна цікава річ купання в пелюшках. Це взагалі унікальне явище. Купание в пеленке имеет исторический подтек. Были специально корыта деревянные для купания, которые назывались ночвы. И они как бы выстругивались из досок, но там оставались все равно щепочки тоненькие, которые ребенок мог загнать себе в кожу. И вот с целью того, чтобы, не было, чтобы он не травмировался, не было этих занос, его просто припеленывали. На самом деле в современных ваннах занозу загнать нельзя, поэтому купать можно без пеленки. Виявляється, сповивання не більше ніж пережиток часу, однак не поспішайте позбавлятись полюшок, вони ще стануть вам у нагоді. Наприклад, ними можна застелити сповивальний столик, покласти в коляску або у колиску, тільки не сповивати. Простіть здоровими.